Заяву, яка надходить від очільника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка. Він пише: Росія просто виграла час для проведення наступальних дій, відмовивши США у негайному припиненні вогню. Інформаційно воєнкори росіян пишуть, що їм дозволили воювати до перемоги, навіть не приховують початкових намірів воювати далі. І це був початковий план Путіна, каже Андрій Коваленко, який Україна чудово розуміла і погодилась ще в березні зупинити війну, а Путін ні. Без тиску Путін просто продовжить вбивати. Слова для нього нічого не значать. Він маніпулює для виграшу часу. Завжди так робив ще з 2014 року. І власне кажучи, це те, про що Україна намагається говорити на міжнародній арені. Це те, у чому український президент Володимир Зеленський намагався переконати Трампа. Ну, поки що не вийшло. Але, ну, і бачимо, що виявилося все набагато складніше для американців через те, що, мабуть, думали на початку березня, що Україна погодиться на всі умови, але угоду про корисні копалини, так звану, згодом переписали. Ну і далі Україна продовжує захищати себе, незважаючи на усі заяви від російського диктатора.